3 доби в нас лє дощ. Лє і лє, не перестає, небо ще й досі все затягнуте. Але поки є хвилинка такої ніби перерви, можна сказати, антракту між поганою погодою і маленьким просвітом, хочу з вами поділитися от такими красунчиками, такими нашими піончиками. Ось-ось вже розквітнуть, скоро будемо відчувати їхній аромат. Ну хіба це не краса?
It's whatever, it's whatever, it's whatever.